Спортивні новини обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. Хто на світі всіх сильніший? Сергій Білий став срібним призером чемпіонату світу з екіпірувального пауерліфтингу, який проходив у румунському місті Клуж-Напока. 35-річний харків'янин виступав у категорії до 105 кілограмів, набрав у триборстві однакову суму з американцем Яном Белом 1067,5 кілограмів, але поступився йому за власною вагою. Ще три медалі Білий здобув в окремих вправах. У жимі лежачи він показав другий результат – 295 кілограмів. У присіданнях та становій тязі заробив бронзові нагороди. Нагадаємо, що дружина Сергія Тетяна Біла здобула у Румунії перемогу, ставши чемпіонкою світу у вазі до 47 кілограмів. Ось така сильна спортивна сім'я. Харківські «Соколи» відкрили друге коло баскетбольного чемпіонату України у чоловічій суперлізі поєдинком з Дніпром. Це був головний матч шостого туру. Очікування одноосібний лідер та друга команда таблиці виправдали. До заключної чверті харків'яни підійшли з мінімальною, але все-таки перевагою 55-54. А далі було так. Дніпро включив режим монстра і, накидавши на 9 очок більше, вигриз перемогу 75-67.
Рівень накалу такий, що аж дзвеніло десь. Я задоволений діями команди три чверті, а потім це наш екзамен, який ми не здали. Ми дуже намагалися, але не зробили те, що повинні були зробити. На зараз ми прагнемо грати от на рівні Дніпра. Поки що вистачає на три чверті.
Валідольною вийшла і зустріч «Соколів» із Запоріжжям. Суперники по черзі лідирували, але досягти комфортної переваги не могли. 41-40 на користь запорізької команди до великої перерви, 55-56 після третьої десятихвилинки. У рівній боротьбі пройшла і заключна чверть, яку харків'яни програли з різницею у 2 очки, а матч з рахунком 77-78. Захисник «Соколів» Андрій Хохоник забив 15 очок, зробив 17 передач та 5 підбирань.
Нам потрібно, мабуть, трошки схаменутися і почати боротися, битися більше, віддаватися грі, тому що ми думаємо, може, ми за рахунок майстерності можемо когось обіграти, а сьогодні нам довели, що за рахунок майстерності тільки ми нікого не зможемо обіграти. Тому такий результат. Дуже хочу вибачитися перед болівальниками, перед керівництвом, перед тренером. Нам дуже прикро.
У таблиці харківські «Соколи» втратили одну позицію та опустилися на третє місце. Попереду Дніпро та Київбаскет.
МСК «Харків» вийшов у четвертий етап Кубка України з футзалу. Подальше просування турнірною сіткою городяни продовжили у протистоянні з запорізькою командою «Колесо-Центр». У домашній зустрічі вони були сильнішими на три м'ячі 4-1. У матчі відповіді обробили господарів всуху. Харків'яни забили по два голи у кожному з таймів. До перерви це зробили Артем Шкурупій та Олександр Поживодько. На 23-й хвилині відзначився Андрій Яковенко. На 34-й Поживодько оформив дубль 4-0. Було їх 6, зараз 4, а зовсім скоро буде 2. Кубок Харківської області з футболу повільно, але вірно наближається до своєї розв'язки. Фінальний матч відбудеться 29 листопада. Першу путівку у фінал розіграли Донбас та Агро-ЮА. Поєдинок цих команд у Троїцькому виграли гості 3-0. У домашньому матчі на стадіоні «Нова Баварія» слов'янці не стали відкладати справу в довгий ящик і забили три м'ячі вже у дебюті. На 6-й хвилині Владислав Васалатій відкрив рахунок, на 7-й Юрій Онищук подвоїв перевагу, на 16-й відзначився Олександр Мачулін. Гра у господарів ладилася і практично кожна їхня атака завершувалася ударом по воротах, а кожна друга голом. У середині тайму ціль вразив Дмитро Козьбан. На 26-й хвилині Онищук оформив дубль 5-0. Невдовзі гольову феєрію продовжив Євген Кривенко, який, щоправда, відправив м'яч у власні ворота та допоміг Агро-ЮА розмочити рахунок. Втім, на загальну ситуацію це не вплинуло, і Донбас зусиллями Олексія Максименка забив ще тричі – 8-1. У перерві тренер слов'янської команди Олександр Ситнік зробив одразу 6 замін, гра трохи заспокоїлася, але три голи глядачі побачили. На 74-й хвилині воротаря господарів Сергія Пархоменка засмутив Владислав Коробкін. На 76-й та 82-й Андрій Романов вистрілив дуплетом та зафіксував перемогу Донбасу з рахунком 10-2.
Гра була тяжка, напряжна в другому таймі. Багато вийшли, грубо говоря, резервних гравців. І, ну, не скажучи, що гра була за результатом. Ну, результат вроді дозволяв нам трошки спокійніше зіграти, але не вийшло.
У фіналі з ким би хотіли б зустрітися? Чи вам?
Якщо чесно, з «Авангардом» Лозовою, щоб там багато таких професійних гравців, які грали там рік назад в вищій лізі, в прем'єр-лізі, в першій лізі. Ну, було б цікаво зіграти з такою сильною командою, суперниками.
Перша гра, рахунок не за грою, не забили пенальті, трошки в кінцівці не поталанило. Сьогодні дуже соромно перед болівальниками. Гра не склалася, команда не зібралася морально.
Будемо бажати всій нашій країні і Харківській області, зокрема, миру, і зустрінемося, бажаю усім в наступному сезоні.
Суперника Донбасу делегують «Авангард» та «Маяк Валки». У першому матчі команді з Лозової було зараховано технічну поразку 0-3 за неявку на гру. Другий фіналіст Кубка Харківської області з футболу визначиться у суботу. А на сьогодні це все. З вами були Олександр Шаріков, Олег Синицький, Єгор Мікенін. Харків. Спортивні новини.